Bonjour! Сьогодні ми говоримо про різницю між passé composé та imparfait. Це тема, яку мені найчастіше запитують мої учні і просять розібрати все-таки деякі нюанси. Я вам скажу простіше, уявіть фотографію. От якщо в нас ми беремо якісь декорації, опис, що знаходиться на фотографії, яка була погода, атмосфера, в чому були одягнені люди, це буде все опис такий, це буде в imparfait. Коли це якась подія, яка трапилася, який саме був день, яка саме була подія, це буде в passé composé. Це досить таки зараз стало логічніше. Але є невеличкі підказки. Е, найперше, це в нас називаються такі часові маркери. Тобто imparfait дія не завершена, тому це все використовується разом з часовими маркерами avant, раніше, autrefois, колись там раніше, à cette époque, à cette époque-là, в той час, quand j'étais jeune, quand on était jeune, коли ми були молодими, коли я був молодим, quand j'étais petite, коли я була маленькою, наприклад. Це після цих слів лише imparfait. З passé composé дещо складніше. Там треба конкретний відрізок часу. Pendant, durant, de, à, з, по, під час. Тому все-таки тут є конкретний відрізок часу. Але важливо запам'ятати такі вирази, після яких використовується passé composé або imparfait. Voilà. Bonne journée!